Амінь. О, Владико Боже наш, Творець неба і землі, як нам любо зближатись до Тебе, Господи Ісус. І ми хочемо перш за все принести плід уст наших, це вихваляючих і прославляючих ім'я Твоє святе. Бо Ти єдиний достоїн слави, Господи. Ти самого себе віддав за нас, постраждав, тяжко страждав і великі болі переніс, і свою дорогоцінну кров пролив, пролив за відкуплення нашого. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо за Духа Твого Святого, який Ти нам післав в наші серця. Дякуємо. Ісус, поможи жити в святості, в благочесті і праві, правдивому, щоб Твій Дух Святий не був ніколи засмучений в нас, Господі. Хвала Тобі, Ісус Боже, що Ти є з нами. Боже, і як Павло сказав, і наше таке спрагнення, щоб жити на цій землі і мати плід діла, Господи, щоб не прийти до Твого трону з пустими руками, а щоб ще й інших людей надбати для Тебе, сказати, що в Тебе є спасіння, Ісус. Як ці самаряни пізнали, що істинно Ісус є Спаситель світу. Алілуя. Авва, Отче, Ерфереген, перементе шаус. Амінь. Боже, будь завсіди з нами, Ісус. Підкріпи кожного брата і сестру. І коли хто знеможений, хто має які великі рани в душі і серці, Ісус, поклади свій пластир і зціли в ім'я Ісуса Христа, щоб кожен ободрився, став належний стан перед Тобою, в святості і в любові Твоїй, Господи, щоб Ти міг вживати, щоб ми були посудинами в честі, Господі, для Тебе, Владико, Господь, щоб ім'я Твоє славилось через нас, і щоб ми були прикрасою для науки Твого в Євангелії великого Бога нашого. Слава Тобі, Ісус! Господі, Ти чуєш молитви наших братів, сестер і всіх церкв, всі моляться за Україну, за те велике горе, що вона має, Ісус. Ім'я Ісуса Христа ми просимо, Господи ласкавий, Бог Ізраїля, почуй, зупини цю війну, Господи, порятуй Україну, Господи, збережи наших воїнів на цих передових, збережи, Господи Ісус, хай буде Твоя охорона, хай буде Твоя вічна невидима рука над ними, Господи, поможи їм серцем, душою до Тебе линути, вдаватись до Тебе і Тебе восхваляти, Ісус. Боже, бережи їх, щоб вони всі вернулись живі і здорові, Господи, благослови їх, Боже, уряд нас благослови, мудрістю у всьому керувати, страхом Твоїм і благоговінням перед Тобою, Господь, будь з ними, Боже. Ісусе, і так само ці російські війська, Боже, дай їм, щоб вони всі вернулись до себе, до Росії, наведи на них страх і жахіття, загрими на них, Господь, щоб вони повернулись до себе додому, Ісус, і більше не вчились воювати, і сюди не приходили, Господі Ісус, на чужій території, Господь Ісус. Дай, Господь, щоб вони всі вернулись додому, і щоб не було цієї війни, Господь, що, Господи, сохрани Україну, просимо ім'я Ісуса Христа, Боже, надай ще Слово Твоє благослови, подай братям Слово від Тебе, помазання, Господи, щоб ми училися і щоб ми були наповнені повним Твоїм знанням, Господи, слава Тобі, щоб для Тебе ми жили і Тебе трималися, Господь.
Будь завсіди з нами, Твоє величне ім'я хай буде прославлене, кріпи церкву Твою і Твій улюблений народ Ізраїля, кріпи, благослови, спаси, даруй їм милості, і чого думаємо і помишляємо, даруй їм значно більше, хай весь Ізраїль буде спасений, Господь. За все Тобі дякуємо, навіки ім'я Твоє хай буде прославлене і возвеличене, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.